вісімсот плюс знаєте, за новими правилами е, отримувати будуть українські діти, чиї батьки працюють офіційно і заробляють е, не менше половини мінімальної. Тобто на даний момент це дві триста тридцять три брутто, на руки десь тисяча сімсот злотих. Ну, є винятки, е, люди з інвалідністю. Але це все по нових правилах, які почнуть діяти тільки з першого лютого двадцять шостого року, коли будуть подаватися нові заявки на вісімсот плюс. Тому не знаю всі, чи всі знають, чи не всі. До того моменту діють старі правила. Так як було, тобто всі, хто отримували, до першого лютого як мінімум будете отримувати. Перевірки почнуться з першого лютого. ЗУС почне перевіряти з першого лютого, коли почнуться нові заявки. Будуть перевіряти ваші дані у ЗУСі, будуть перевіряти, чи дитина не виїхала, будуть стражі граничні перевіряти. І кожного місяця такі перевірки будуть. Так що, ага, що цікаво, що українців почнуть, як іноземців, перевіряти з лютого, а остальних іноземців почнуть перевіряти з червня слідуючого року. Чому так? Не знаю. Ну, догадуюся, українців просто може через те, що українців є набагато більше, і українських дітей бере вісімсот плюс набагато більше. Так що, кому було цікаво, поділіться цим відео. Всім гарного дня!